Чи мають інженери знати все про продукт, над яким вони працюють? Зараз про це розкажу. Це фото з презентації класного спікера, на якій я була пару днів тому. І це Ярослав Джерджич, він V P of Engineering в Ataccama в пражському офісі, і він розповідав про Extreme Ownership з його точки зору. І саме на цьому слайді дуже класно показано, що інженери насправді мають знати своїх користувачів, а не тільки лідери. Загалом я погоджуюся, що це має бути будь-який інженер. Також інженери мають знати продуктові requirements, тобто що має робити продукт і як. І також інженери не можуть бути просто людьми, які просто деліверять фічі, вони мають знати, для чого це, який це принесе зиск компанії і